Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс у світ Starbound. В цій частині нам потрібно дістати мозок. Так-так, мозок. З мобів. Всього-навсього. Нічого складного. У мене є спеціальний е, brain extractor, який дістає мозок з голів. Так. Не цей. Зараз випадає стандартний мозок, а мені потрібний так званий superior, тобто кращої якості. Тихо, тихо, обізянка. Ця штука стріляє. Тихо. На. Обізян. Та, чорт побери. Ех, я бачу, це буде довго. Так, заодно дістанемо трошки руди кам'яної. Вугілля, точніше, не кам'яної руди. Так. Окей. Я вирішив це показати через те, що після того, як я дістану мозок, я зберу робота. Ага. І що немало важливо, після того, як я зберу робота, це буде мій е- другий бос, якого я вбив після пінгвінів. Ну, що дозволить мені е- трошки цю гру далі розвинути. Мозок суперовий випадає дуже рідко. Ну, я почитав вікі. Так. Так, я жити хочу. Тихо. От. Е- Треба спочатку просто моба вдарити, а потім добити. Ну, я просто в мене пу, мій меч дуже сильний, і тому не завжди виходить. З цим точно вийде. Ходи сюди. А, стандартний. Я не знаю, наскільки довго я буду це робити. Я, звичайно, надіюсь, що о, це буде не так довго. Так, пацани. Так, так, так. Я й тебе вб'ю. Так, чорт. <clears throat> Вмирай! Тихо, тихо. Робот Дінер Трей. Е, чо? Чо мозок цікаво з нього не випав? Можливо, тому що він не живий.
А, they said they would come back. А, то есть ці пацани просто озлобились на весь світ. Буває. Яка фігня. Я вже навіть майже нічого не копаю, тому що в мене просто всі інвентарі забиті і на кораблі, і на домашній планеті, і взагалі. Сьогодні ввечері в нас буде стрім по Battlefield чотири мультиплеєру. Я надіюсь, вам він сподобається. В кінці ми розігра... я розіграю ключі на Nether, і у мене є ще пару ключів до ігор для Steam. Я, правда, не пам'ятаю, по-моєму, там Killing Floor, Zeno Clash, що то такого плану. Ну, в принципі, все одно, якщо у вас цих ігор немає, це буде приємно. Якщо є, ну, напишіть мені в коментарях. Тобто, а, в будь-якому випадку далі я буду кожного разу, кожного стріму розігрувати якісь ігри. Особливо це цікаво, напевно, людям, які приймають участь в розіграші моїх двісті гривнів на ігри Steam. Для них це, напевно, саме буде цікаво. Це буде вже після Нового року. В святкові дні я проведу стрім, де хтось виграє у мене... А. <clears throat> Вмирай! Та, та ну, блін. Знов стандартний. Нечесно. Так, вмерла. От. А... Це, я думаю, буде десь числа... Ну, першого навряд, тому що першого всі будуть відходити від Нового року. Десь в числах друге, третє. Можливо, п'яте, тому я вмер. Я не поп-, я попав краєшком лапки в лаву і вмер. А друге, третє, тому що, ну, всі відійдуть якраз, е- школярів та студентів канікули. А, можливо, навіть у мене буде, будуть канікули на роботі. Чуть-чуть. Так. Е- от, це, це от в мене є вже. Тобто, в мене нема тільки голови робота, на який треба Artificial Brain, який робиться з простого роду мозку і плюс, е, от, собственно, ну, от, суперовий мозок плюс е, Steel Bar. Но поки мені не щастить з суперовим мозком. В цю сторону, по-моєму, я вже ходив. Не на камеру, але ходив. Так, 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 так. Та щоб тебе...
І... О! Ти дивись, як мені пощастило. Ефект запису. Не іначе, так. Оп, оп. Так, тепер мені треба Artificial Brain Craft. Robot Head, то есть steel барів не хватає нам. Ага, Robot Head Craft. Так, тепер у мене є весь. Е... Тільки, правда, питання, як його зібрати. Обсидіан геть. Так, а, я поняв. Стоп, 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 стоп. Тут в мене ж є це все по одному, а тут де є Inactive Robot. п'ять steel барів. Ну що ж таке? Так, steel bar, coal. Руда. Руда, руда, руда. А руди у мене нема. Окей, вертаємося назад на планету. А, рубати дерева. Нам треба п'ять, то есть мені приблизно треба п'ятдесят. Ну, в общем, да, то есть трошки займемося вирубкою лісу. Окей. Так, в цю сторону я йшов, в ту сторону, по-моєму, я дерева вправо я дерева рубав, вліво я дерева не рубав. Так що пішли вліво. Так, полічимося. Так, окей. Музика, яка змушує мене радіти за те, що я її чую. Так, скільки в мене вже undefined wood? шістдесят шість. десять необробленого дерева дорівнює зараз одному, а, ну, одній руді. Вугіллю, точніше. Ненавиджу цих ховрашків.
Так, щось дерева. Дерев перестали мені потреба попадатися. Мені ще би два-три дерева, і це би повністю допомогло мені. О, ну от. Люди, дерево з розовим. Непонятно чим. Окей. Ще одне дерево, і я буду свалювати. Мінус. Ще скажу вам, це дуже дорого, тобто в пікселях. Оці всі крафти. Тому що от в мене сімсот п'ятдесят вісім, а перед тим, як я почав це все будував, ну, робити, в мене було більше двох тисяч. Тобто, ну, просто, ну, заодно і, відповідно, сама. Так. Треба ще тебе вбити, а потім уже... Де геть. Так, окей. Головне це постаратись убити робота. Назад. Так, смелт. Це буде дев'ятнадцять. Окей. Я думаю, мені вистачить. Після цього, це зараз я вже була спочатку альфа, альфа всесвіт, це бета, а потім буде гамма. Тобто, ну, після кожного нового боса відкривається так званий льотна карта в, в, наступну, в наступний всесвіт. Ну, точніше, не всесвіт, скоріше, а галактику. Так, двадцять сім. Окей. Так, Inactive Robot. Craft. Так. Е- першим ділом ми повністю полікуємося. Тому що, знаючи цю гру, я потім... Так, повар. Не мішайся. Оце поки я борожджу по космосу, у мене мій основний... Ну, мою хату грає роль мій корабель. Так, все класно. Ой! Ти що робиш, демон? Ну окей, скористаємося багом і вб'ємо його.
Так, так, так. Тихенько. Тихенько, тихенько, робот. Ти і твій коріш повинні померти. Вибачте, но це так. Так. Процесор. Я пам'ятаю, на щось точно мені треба було процесор. А, там стіл. Робот, що-то там, working table, на нього треба процесор. Ура! Дякуючи багам, я виграв. Так. Окей. А, по-моєму, там ро бо crafting table, вот. Wooden crafting table. Що ж ти зробиш, а? Robotic crafting table. Craft. Так, треба трошки звільнити місце. Так, інвентар. Ем... Куда ж ти, цікаво, перемістився? Так, це процесор. Процесор хай собі буде. От він, Robotic Crafting Table є. І тепер пічку треба ще тут поставити. О, теж є. Окей. Так. Угу. Тепер треба знати, що мені. Portable Pixel Printer. Це прикольна, до речі, штука. У мене пікселів зараз нема. Це може зжимати пікселі, тобто там можна собі зробити. От. Stamp Upgrade. сімсот п'ятдесят пікселів і п'ять стілбарів. Це от відкриває мені подорож в гамма-сектор. А, в принципі, так. Окей. Мені достатньо. Е, полетіли на сніжну планету. Вона сам. Тихо, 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 тихо. Куди? Е, вона сама, е, сама велика. Тому там, напевно, що є все, що мені треба. Тільки, правда, прийдеться зариватись під землю, тому що сніг змушує мене охолоджуватись. От.
Ну, тобто я замерзаю, і це не дуже приємно сказується на моєму здоров'ю. Так, тоді мені треба campfire мати при собі, тому що якщо я почну замерзати, це буде просто жесть. Так. Світ гри надзвичайно великий. Ось, як ви бачите, я, причому, що це я побував тільки, ну, може, на планетах двадцяти-двадцяти п'яти, не більше. Тобто, а їх тут, ну, вони генеруються процедурно, тому їх тут мільйони і мільярди. О, якраз планети, на яких я був. Ну, правда, снігова, чувствую, нічого доброго. О, не така вже вона і снігова. Окей, тоді ми порубаємо поки трошки дерев. А, так, що мені там треба було? А я вже забув. А, пікселі треба було. Це основна моя валюта. Ну, щоб знайти багато пікселів. Ага, воно тут вроді і не цей, но холодно. Бачите, термометр, я дуже сильно охолоджуюсь. Ну нічого. А, вітер. Чуєте, вітер дує. Ну, тут можна зробити собі теплу, теплий одяг, в принципі, можна. Но проблема в тому, що а, це потребує дуже багато часу і, в принципі, ну, я цього робити точно не буду. Я, я буду бігати з кемпфайром і просто ставити його тоді, коли я буду замерзати. Тобто, така моя ідея. Ой, так. Ну окей, в принципі, бій з босом, <laughs> якщо це можна назвати бій, а не ізбієння, з босом я вам показав. А, дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі на стрімі. Щасливо!